Анжела Левченко. Любов і хризантеми. Ранок настав без запізнень. Спочатку затормошив будильник за плече і нагадав Зосі, що пора прокидатися. Далі з кухні заклично долинув аромат свіжої здоби. То мама господарювала з першими промінчиками сонця. Дівчина потяглася солодко, одним махом відкинула ковдру і рушила до ванної. Усе як завжди, звичайний ранок звичайного дня. Доню, ти що там? Заплив організувала? На роботу запізнишся? Згадка про роботу – удар нижче від пояса. Зося з пірамідою рушника на голові сіла за стіл, додала молока в чай і взялася до рум'яних сирничків, філософствуючи. Розумієш, мам, щоб бути по-справжньому щасливим, треба мати таку роботу, від якої можна отримувати не тільки матеріальне задоволення, а ще й моральне. Але як знайти справу до душі і заробляти на життя? Питаннячко. Їж уже, розумниця ти моя. Зося, дипломований спеціаліст із економічною освітою, усвідомлювала, що попри непоганий заробіток просто скніє у своєму войовничому колективі. Постійні жіночі склоки забирали стільки нервів, що додому поверталася знеструмлена і падала мертва. А вранці від згадки про роботу градус настрою різко понижувався. Уже декілька тижнів дівчина виношувала план утечі з ненависної контори із закінченням кар'єри заявою за власним бажанням. І чому б це не зробити просто сьогодні? Запитання так сподобалося, що відразу з'явилися крила. Зося акуратно заправила їх під свій червоненький плащик і не побігла, полетіла назустріч змінам. Її начальниця уже втретє перечитувала заяву, а брови, як піднялися у здивуванні на її поораному зморшками лобі, так і трималися. «Ну і?» – запитально мовила, куди це ми, горобець, зібралися, якщо не секрет? «Секрет», – відрізала Зося. То що із заявою, Любов Ігнатівно? Ну, дивися, щоб потім не казала, що тебе хтось примушував. Розмашистим підписом керівниця позначила фінішну риску. Сама, сама, дякую. Хай щастить. Зосі вже було байдуже, що там говоритимуть її коліжанки, як дивуватимуться. У неї сьогодні просто свято. Але спочатку дівчина вирішила завітати у квітковий магазин, повз який пробігала щодня.
Десь із місяць тому побачила на вітрині оголошення «Потрібен продавець». Саме тоді і вирішила позбутися своєї паперової рутини і присвятити себе тому, чого просить душа. На звук музики вітру до Зосі вийшов невисокого зросту чоловік, років 35. На перший погляд непоказний. Та щойно він усміхнувся, як у магазині зразу стало світло й затишно. «Доброго вам дня! Можу чимось допомогти?» Хотіла поспілкуватися із власником щодо роботи. Тоді це до мене. Чоловік простяг руку для знайомства. Юрій Орел. Дівчина розсміялася, потисла міцну руку Юрія і пояснила свою реакцію. Не зважайте, просто прізвище у вас цікаве. Та, нормальне прізвище, знітився чоловік. Але за мить віджартувався. А те, що Орел такий малий зростом, то, як кажуть, хворів у дитинстві. Та гарне у вас прізвище, неочікувано просто, бо моє Горобець, додала Зося, то у нас такий із вами пташиний дует тут намальовується. Тепер уже засміявся Юрій. Дівчина йому сподобалася. Навіть більше, якось так гармонійно вписалася відразу в атмосферу його крамнички, ніби була невід'ємною її частинкою. Приходили й інші претендентки, але ця рудоволоса дівчина поза конкуренцією. Поки він розглядав її та рахував смішні веснянки на маленькому карпатому носику, вона вивчала асортимент, запитувала, уточнювала, щось занотовувала у маленькому записничку і невимушено набирала букет. Пахучий горошок, бутони троянд, фрезії елегантно лягали одна до одної в оригінальній композиції. Ось десь так простягла Юрію сформований букет. Не знаю, чи підходжу вам, бо насправді я не флорист, просто люблю квіти. Це помітно. Але саме останнє і є визначальним для мене у виборі працівника. Гадаю, ви впораєтеся, Зосю. Юрій задоволено потер руки. Що ж, будемо вважати, що від сьогодні ви королева балу хризантем. Дякую, приємно. Дівчина аж зашарілася. А можна запитання, звідки така назва бал хризантем? Сам не знаю. Люблю хризантеми, мабуть, тому і назвав так свою крамничку. Справді? Це і мої улюблені квіти. Зося закружляла залом. Ви не повірите. Але коли з'явилася ця вивіска, у мене таке бажання було покинути все-все і влаштуватися сюди на роботу. Щоб правити балом хризантем?
Юрко ловив себе на думці, що дівчина помалу зачаровує його серце. Пропоную ваш перший робочий день відсвяткувати вон тому затишному кафе навпроти. То як? Згода? А знаєш, Зося і не помітила, як вони перейшли на ти. Хризантема – це символ сонця. Її ще називають осінньою трояндою. Табличка на дверях повернулася на «зачинено», а Юрко і Зося рушили на каву. За розмовами просиділи до вечора. Цікаво і тепло було обом. Юрко напросився провести дівчину додому. Осінній вечір спонукав до відвертості. Дивина, подумав про себе чоловік, слухаючи щебетання руденького горобчика. Ніколи не думав, що ось так можна захопитися з першого погляду. Зося розповідала, що все життя мріяла працювати з квітами, а ще про дім, де б можна було вирощувати їх і продавати. І щоб дітлахи бігали там босоніж зеленою травою, а квіти, щоб від ранньої весни і до пізньої осені змінювали килим подвір'я. І знаєш, що найдивніше? Зося зупинилася просто посеред вулиці. Мені ніхто в житті не дарував квітів. Не беремо до уваги подарунків на дні народження від колег. Кажу про квіти, які б говорили про почуття. Ніхто й ніколи не дарував. Розумієш? Юркові зовсім не хотілося, щоб дівчина засмучувалася, не хотілося її взагалі відпускати, але час того вимагав. У тебе ще все буде, повір, дружно обійняв Зосю. Завтра о 9:00 чекатиму в магазині. На добраніч. Зося довго не могла заснути. Спочатку вислуховувала істерики мами про свою безвідповідальність і необдуманий крок. Потім думала про Юрка, смішний він, але чудовий. Потім уявляла завтрашній робочий день, поки сон не зморив. Уперше прокинулась не від будильника, а від вхідного дзвінка. Чула, як мама пішла відчиняти. Дивно, хто це може бути в таку рань? За декілька хвилин мама навшпиньки зайшла в її кімнату. Приміщення враз наповнив гіркуватий аромат із легким квітковим відтінком. Зося розплющила очі. Поряд із ліжком стояв величезний кошик розкішних хризантем. Мама розгублено розвела руками. Ось, принесли тобі, там ще щось є. Глянь.
На долоню випала маленька листівочка зі словами «Королеві хризантем», яка поселила в моєму серці надію. Зося притисла папірець до вуст. Усе тільки починається. Це дівчина точно знала. І недаремно вона так прагнула змін. Найчастіше вони трапляються саме тоді, коли конче потрібні.